Оповідки бабусі Ведмедівни. У затишній хатинці, у зелених хащах зачарованого лісу живе бабуся Ведмедівна зі своєю великою родиною. Щовечора вона збирає улюблених онуків за круглим столом, щоб пригостити їх чимось солоденьким і розповісти одну з тих неймовірних історій про звірів, з якими вона стикалася упродовж свого довгого життя. Отож, історія про небезпечні яйця. Велика колонія пінгвінів мешкала на південному полюсі. Пташенята, з'явившись на світ, довго трималися поряд із батьками у безпеці й теплі. Однак малюкові, найменшому, кортіло пізнати цілий світ. Як можна сидіти на місці? Гукав він до інших пінгвіненят. Подивіться, подивіться на оті скелі. Там якісь печери. А раптом там скарби. Я піду й перевірю. Який ти сміливий! Захоплювалися друзі, проте йти з ним боялися. Дорослі весь час торочать, що ми мусимо остерігатися темних печер. Невідомо, хто там може сховатися, думали вони. Це не сміливість, а нерозважливість, застерігав малюка старий морський лев. Затям для таких пуцвіріньків, як ти, світ сповнений небезпек. Та малюк уже помчав до скель, навіть не дослухавши морського лева. Уже в першій печері він помітив гніздо із купою яєць. Цікаво, чи скоро вилупляться ці маленькі пінгвіни?
Може, вони захочуть подружитися, подумав малюк. Мені так кортить скоріше з ними познайомитися. Може, трішечки зігріти яйця? Малята швидше вилупляться, а їхня матуся подякує мені за допомогу. Скрикнуло схвильовано пінгвіненя й хутенько залізло до гнізда. Краще б воно цього не робило. Зненацька, з гучним ляскотом і ревом до печери залетіла велетенська птаха й боляче дзьобнула його простісінько в лоба. Довелося малюкові втікати, але він таки дізнався дещо нове. Не тільки пінгвіни народжуються з яєць. Бабуся Ведмедівна завершила розповідати казки. Ось і все, мої милі. Сподіваюсь, вам сподобалися мої оповідки, а тепер час засинати. Добраніч, бабусю!
Добраніч, бабусю.
Добраніч, бабусю! Хутчіш заплющуйте оченята, а я вам обіцяю, коли ви подорослішаєте, ми разом вирушимо у велику мандрівку світом, щоб зустріти багато всіляких звірів, які розкажуть вам цілу купу цікавих історій. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, і ви почуєте нові цікаві історії та казочки.